Пане, Пане Сергію, а тепер до вас питання Або як я... представника Бо я не завершила Попередньо добре, так, пані пані, потім я прийду до пана Сергія. Я таки хочу відреагувати на це. Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових це тривалий процес. Mm -hmm. так? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання, і його треба чим раніше, ти його почнеш. Тим швидше ти його завершиш, Та? чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну, то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І, і, і тоді ми вийдемо в цій ситуації, ми опинимося в ситуацію, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто так, пішли до цього. Це ж триває, року. вона не зменшилася з 22-го року з лютого, але ті триває ті в самих темпах. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 го року, і він досі там. І ми воюємо за його а рахунок. а він, коли йшов? Він же знав норму конституції, що демобілізація він, неможлива він знав, що він завчасно. неможливо. Іде захищати до завершення країну, воєнного що... стану. Ні, пані Гано. Я буду завершувати а сама. А як ви з конституцією це суміщаєте? Чи така норма захищати країну? І знав, не що гін, демобілізувати гін, не можуть, не поки воєнний ганна, стан ні, ви не будете мене перебувати. Ми всі зараз. це знали, пані бо це ганна, в Конституції ні. написано. Ні. В конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх і не у всіх є можливість реалізовувати права і можливості. До завершення воєнного я до дружини зараз військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Але Ми ж не не Ви ні до... не мені, не мені не да. Да. Ні, ну, будь ласка. Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в конституції, а подякувати і подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали. Я з вами. Пані Ганне, давайте перша ознака поваги це не перебивати. Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла. Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. А у нього була ротація роки. Чому попереднє військове не зробило ротацію? Давайте ми дамо договорити. А потім відповім. Ротація – це не рішення. А він у Тоб... відпустці був за два роки. Пані Ганна, давайте правда. Ні, пані Ганна, речі. Чекайте речення, це серйозні речі. Люди дійсно, слово, і ви все будете це правду, правду кажуть. Люди дійсно, дійсно два та... роки були без відпочинку і ротації. І, знаєте, це порушення їхніх прав. було. Це чудовіщна, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію. Ні, ні, вони пані не завершили ротацію. відпочинок. ви просто поводитись по хамськи, пані Ганна. Ви не забезпечили відповідь. Пані Ганна, можете, будь ласка, зараз давайте заспокоїмося? Дайте моїй колезі сказати її позицію. Таких історій, ну мабуть, і це дуже є багато. обличчя влади десятки. Яка влада вже сім місяців? Я не, не маю надо. відношення до влади. Так ніякого. ви комунікували з суспільством. Я думаю, що таких історій, як я сподіваюся, Інна зараз нам розповість, їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми ж, ми ж всі тут Їх живемо, Їх мільйон. Нас цих історій, друзі, і сотні родичі. тисяч без відпочинку людей. Пані, Багато давайте людей... зараз дочекаємося, коли пані Іна зможе продовжити. Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили. І все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка. А... Мій чоловік пішов захищати країну. Вас. Всіх тих, хто на зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше, найскладніший Ні. момент історії. Ну, будь ласка, не треба. А ви Ще зараз робите вигляд, що ці робили. проблеми не існує. Що, Ні, ці можуть, навпаки, що ці люди можуть? Ці люди є залізними, не можуть воювати далі. Тих, хто ва не... чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, Він два роки, що так не муза ледве бачить своїх дітей. Абсолютно і ротація це його не, не врятує. ротація не врятує е, нікого. Тому що ротація це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до і нормального життя. Була на яке люди робити. заслуговують. Ви все люди заслуговують говорите. на те, аби їх замінили. Замінили тих. Хто пішов рятувати нас в найскладніший період ці, життя цієї країни зараз? Відмовляти їм в цьому праві це не повага до них. Я розумію всі складнощі. Я розумію, що замінити в тому числі мого коханого чоловіка буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні. Це або через рік, говорити. півтора і вона готується. Ні, вона не готується. Тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде, і що він буде далі воювати, і я далі буду не спати ночами, і це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз. Ті, хто на фронті, а не вся країна, а що і які це диво несправедливо по відношенню. Можна до всіх. А які ознаки? От ви кажете, що зараз є. Ми всі ознаки бачимо, що заміна не готується. Які ми це Ми знаємо ознаки? рівні комплектації зараз в бригадах. Ми знаємо рівень мобілізації, який зараз відбувається. Ми, чорт забирай, знаємо, що президент за весь рік не сказав: нам треба масова мобілізація. Фраза від президента про те, що. Нам потрібно дізнатися, якийсь термін мобілізації, коли люди зможуть демобілізуватися, це не позиція президента, це не позиція верховного Головнокомандувача. Верховний головнокомандувач повинен виходити з своєю чіткою позицією, а не з запитанням. Він повинен був вийти і сказати. Якщо ми хочемо дати можливість відпочити людям після трьох років, то нам вже сьогодні треба мобілізувати ту кількість, яка їх замінить сьогодні, для того, аби вони дійсно мали час підготуватися. Представ... І, ро і розробити все правильно парламенті. розробити закон, бо та норма, яка зараз, вона, на жаль, зменшувала боєздатність. Але демобілізація, ну або по-іншому, давайте назвемо, щоб люди могли відпочити, потрібно розробити адекватну норму, да і її будуть зараз Пані розробляти Ганна Маляр, і підготувати людей, місяці, навіть Більше з минулого року почали готувати цей законопроект. Ну, Уряд це Один урядовий раз. да законопроект ну, урядовий ну, кажуть, в офісі президента розробляли питання. Якщо всі розуміють, наскільки у нас складна ситуація, чому це питання так сильно затягується? Мені здається... на те, що коли потрібно всі рішення, миттєво ну, ви, ми приймаються. ще повинні врахувати, що населення України не збільшується, а зменшується.